Чи в стосунках ти зараз?
Так.
І чи відповідає дійсності е, той чоловік, який тобі був запропонований чатом G P T, і тим, хто у тебе в дійсності?
Отут, якщо ми повертаємось до чату G P T, чому люди туди йдуть? Тому що це безпечне поле, правильно? Я йому розповідаю, і я знаю, що навіть якщо він мені відреагує не так, як я хочу, я йому скажу так, а ну давай, отак мені тепер скажи, <laughs> в цьому стилі. І все.
Це безпечно. Про це ніхто не буде казати, це ніхто не буде оцінювати.
Так.
І це та історія, коли е, буде так, як я хочу.
Так.
І тільки так. А ще коли люди, е, коли людина відчуває себе одино, одинокою, да?
Це точно.
Як це?
Так, так, одинокою, так.
Одинокою, так. І це якраз історія, це коли вона переживає якісь емоції, розлучення або нема друзів. Це, до речі, я почала помічати у іммігрантів, це є, особливо коли родини, ну, не разом. І це якраз та отдушина, коли за тебе завжди порадіють. От ти кажеш, що ти не розповідаєш, бо розумієш, яке може бути у людини відчуття і яка може бути реакція. Взагалі у мене є таке упередження, яке так і е, мій психолог не пропрацював <laughs> зі мною. От, е, це не можуть бути найкращі подруги, повністю відкриті, е, та, яка м, замужем, да, і та, яка в розлученні.
Угу.
Не можуть, бо у них різні інтереси.
Ну,
У той інтерес знайти собі чоловіка, а у той інтерес поговорити і зберегти свою родину. У них можуть бути тільки стосунки, але вони будуть мати свої кордони. Ти завжди будеш думати саме про те, що е, якраз ти поділилася, а як вона відреагує. Бо коли людині боляче, вона когось кусає, щоб було не тільки їй боляче.
так.
І це історія, ага, у тебе все добре, слухай, а отут він тобі там не купив, а я тут знайшла нове побачення, і він мені подарував ту сто одну розу.
Так.
Да? Це буде такий, начебто з тобою діляться, але ти розумієш, що десь це про укор. До речі, у мене, я хочу поділитися, у мене є така черта, яку я раніше вважала, що вона дуже слабка.
Так.
Але завдяки <laughs> все ж таки людині, яка зі мною працює, я зрозуміла, що це дуже сильна моя сторона. Я вмію радіти за людей більше, ніж за себе.
А я, до речі, це помітила.
Десь це мій...
Чесно, я, у нас була історія, коли ми Наташі розповіли дуже щасливу новину, і я тоді навіть казала, я кажу, блін, Наташа так щиро зраділа, я прям це побачила, що ти дуже щиро зраділа, і мені було дуже це приємно.
Це мене заряджає. І я Почала розуміти, до речі, раніше я це обесцінювала. І через це страждала дуже сильно, бо я дійсно радію за людей, за клієнтів, це мене заряджає, і це прям надає мені такі натхнення рухатись далі, щось вигадувати, якісь строїти стратегії, якось вибудовувати історію, щоб вона ще була масштабніша. І бачити ту іскру, я дуже люблю давати подарунки людям і помічати їх реакцію.
Угу.
Це мене робить щасливішою, ніж коли я сама отримую. Хтось вважає, що це треба попрацювати над собою, щоб я там раділа, коли мені дарять, але давайте відключимо егоїзм і его.
Ні, а чому так? Ти, ти як хочеш, так і радієш. <laughs>
Да, є речі, які я розумію, але а, я страждала саме через те, що багато людей, вони дуже поранені, і вони це сприймають як а, історію, коли ти начебто ліцеміриш. І ти е, дуже, ну, в моєму оточенні були люди, яких я дуже е, близько до себе підпускала, і вони робили мені боляче, коли я е, з часом почала вибудовувати кордони. Я радію за них все, але коли стається щось, чомусь вже ну, якось по-іншому стосунки, або вони там не довіряють. Я кажу, слухайте, ну мене заряджає, я йду з вами цей шлях, і це, це моя енергія, я це не скриваю. Коли людина біля мене, є різний психотип, є різні архетипи людей, дизайн людини, да, якщо подивитися, це все матрицю свою дивилася. І це якраз історія, коли біля мене люди, і я від них зростаю саме через їх досягнення. Коли я в момент це зрозуміла, я почала від себе е, прибирати людей, які робили мені боляче. І це мені допомогло. Хоча я дуже часто е, думала, що це слабка сторона, бо зі мною щось не так. Всі кажуть, що я маю приймати подарунки, від цього радіти більше, ніж коли я їх дарю. А я дуже люблю спостерігати емоції, тим паче я вмію це робити, спостерігати. Да? І для мене це прям таке, як життя. Я розумію, що це внесла якусь нотку, і у людини задався день. А може вона впродовж дня трьом людям теж підійме настрій. І ти це як м- трансерфінг реальності, якщо ви чули, це ти запускаєш, і ти від цього отримуєш, е, взагалі я вважаю, що Всесвіт мені віддає, е, може не грошима, бо є речі, які для мене важливіші, але віддає мені щастям, здоров'ям, е, людьми, які мене підтримують, коли мені дійсно тяжко.
Угу.
І якраз коли ти от проговорила історію, що Не можеш поділитися, бо люди, коли діляться, вони обжигаються.
Ну так, просто розумієш, тут е, питання в тому, що е, в мене була така треш-історія, зараз я з вами поділюсь. Е, в мене була подруга, у нас з нею були прекрасні стосунки, ми обожнювали проводити час разом, там ходили е, постійно в різні заклади, і е, мені здавалося, що вона взагалі така дуже приємна, легка і дуже тепла мені людина. І от вона, е, і тоді я зустрічаю хлопця, у нас з ним починаються красиві стосунки, він дарує мені багато подарунків, ми з ним з'їжджаємось, вона е, бачить, там, що я починаю розквітати, так, що вау, я стаю щасливою. І вона була теж дуже така красива дівчина, але в неї ніяк не виходило створити стосунки. Тобто вона постійно зустрічала якихось покидьків і, звісно, що е, очікувала своє кохання. І от якось ми з нею сидимо в ресторані, е, і ем, заходить мій бойфренд до нас, а вона так сиділа, в неї тут така була дулька, піджачок так на плечах, і ми так розслаблено ввечері розмовляли. І коли він заходить із-за спини, я її попередила, що він прийде, і я кажу: о, привіт! Вона в цей момент скидає піджак, розпускає отак волосся і каже: привіт! <laughs> Більше я з нею не спілкувалась. Це не про те, що я е, відчуваю якусь конкуренцію. Я побачила в ній е, ті якості непорядні, е, які точно будуть і тут, і там, в різних ситуаціях це буде акцентуватись. Тобто оця природа мені не співзвучна. Для мене класна жінка – це та, в якої є правило. Чоловік дружини – це тінь. Все. Хто це?
От, от.
Він взагалі не має якогось полу, він просто її чоловік.
Просто людина, да.
Да. Так, людина, яка, якщо робить мою подругу щасливою, я його люблю. Якщо вона не робить, все, я його приб'ю.
Образить, я його вб'ю.
А якщо сьогодні ми радіємо, ой, клас, це він там найкращий, значить, її чоловік, якщо вона прийме рішення з ним розійтись, на наступний день я його забуду і буду казати, слава Богу, що ти від нього здихалась. Тобто е, це продовження життя моєї подруги, людини, яку я люблю. Якщо я бачу, що е, в моєму оточенні дівчата ведуть себе по-іншому, я їх прибираю, тому що я знаю реально випадок, коли на весіллі подружка нареченої переспала після одруження.
Жах.
Тобто це яку треба відчувати оцю ненависть, заздрість, так? Або е, теж була на весіллі, боже, це ще е, таке красиве весілля, пишне, така дорога сукня в нареченої, шикарні гості, багатий стіл, такі там в палаці в такому було це весілля справжнє, всі так, е, значить, коштовно вдягнені. І ми стоїмо, значить, підходить ця е, подружка теж е, нареченої, каже, ні, ну я б, звісно, таке не хотіла, таку це палац, цей, оці наряди, фу, ні, я б так точно не хотіла. Я б, ну, тобто, там знаходячись, вона не радіє.
Немає радості. І це якраз про те, що коли ти щаслива, да, то біля тебе мають бути ті люди, які а, мають своє щастя, не обов'язково у відносинах.
Так. Так. Так.
Я знаю таких жінок, які щасливі в бізнесі, їм не треба чоловік, вони його, ну, якби зняли для своїх потреб. І чоловік щасливий, що нема зобов'язань, да?
Так.
І вони щасливі, що теж нема зобов'язань.
Та й взагалі, тут питання, звісно, якби не в тому, так, чи є там в жінки от саме чоловік. Тут питання в тому, ем, тому що, звісно, що ми з нашими подругами ми проходимо цілий життєвий шлях. Так, можемо як бути в шлюбі тридцять років, так і бути в шлюбі зі своєю подругою, так, скажімо, тридцять років. І там теж треба навчитись чекати один одного з розлучень, з депресії, з якихось важких періодів життя. Але це йде від внутрішньої структури людини. Якщо вона звикла резонувати з хорошим, то що б в неї не ставалося? Для неї розлучення — це буде свято. Вона скаже: господі, здихалась, наконець-то, Боже, ждала, ждала, наконець-то все, буде наступний. Так, вона...
Скрестим пальчики.
Так, так. Ну, можливо, вона навіть і важко це буде переживати, і в неї буде якийсь депресійний епізод. Ми, як подруги один одного, звісно, підтримуємо. Наприклад, в мене, я хворіла страшною клінічною депресією після розставання, і я там відмовилась від їжі, нічого не могла, просто нічого не могла. Це був той період в моєму житті, коли мої ноги далі не йшли. Я розуміла, що ця хвороба, клінічна депресія, вона стала сильніша за мене, сильніша за моє фізичне тіло, сильніша за мою психіку. Я ходила до лікарів, я лікувалась, але ті люди, які сильно хворіли, вони розуміють, хвороба сильніша за тебе. Ти, там, я пам'ятаю, я вийшла е, в Грузії на вулицю, я дійшла там трошечки до пляжу, і я розумію, що я фізично далі не можу йти, я впала на ці камні і закашлювалась, лежала, не могла встати. Я відчувала себе такою слабкою. І тоді мої друзі, вони дійсно, знаєш, як на рок-концерті, оці сотні рук, які ти пригаєш в цю толпу, і ти знаєш, вони тебе підтримують, ти не впадеш. Вони мені надсилали квіти, бачили зі мною. Я дивилась пару днів назад свої фото в той період, я схожа на ходячого мертвеця, так? Тобто це страшно подивитись, а вони цьому не надавали, вони мені робили компліменти, яка ти красива сьогодні, як ти класно виглядаєш, пішли в кафешку, пішли туди. Але це тому, що ми разом пройшли такий період життя, в якому, я не знаю, ти хворий, ти здоровий, ти розлучений, чи ти в шлюбі, мої внутрішні якості в цей момент не змінювались. Я їм не заздрила, я не виходила в негативні емоції до них. Отут питання в тому, які люди поруч з тобою. Якщо ми говоримо про токсичну людину, то вона в позитивний період свого життя вона буде фонтанувати, а в негативний період життя вона буде свій яд пускати в тебе, в сусідів, вона буде заздрити, ну, або просто буде нещасливою.
Так.
От я пам'ятаю, був такий епізод, скажи, чи в тебе таке було, можливо, ти колись таке бачила. Пам'ятаю, приїжджаємо в гості Нас запросила дуже заможна жінка, в неї такий, ну, не будинок, а палац, просто в неї там фрески, значить, намальовані. Ну, знаєш, так красиво, такий стіл накритий, а в неї чоловік, от вона йому каже, там, там, Мішенька, принеси нам шампанське. Він раз, да, дівчатки мої, звісно, там кожній шампанське, ви мої квіточки. Тобто, ну, взагалі, ідеально, і будинок, і чоловік. І я бачила, що одна жінка витирала сльози, коли це бачила. Тобто вона не змогла пережити, що це не вона так живе. Хоча вона не аналізує, якими боротьбами ця жінка прийшла до цього всього.
Ну, тут е, у мене одразу декілька картин. Скажу, коли була молодою, не буду лукавити, я заздрила.
Угу.
Тобто я розуміла, а, що я хочу та, також, да? Я розуміла, що є якийсь шлях, але коли я дізналася, <laughs> який то шлях, я сказала: да упаси Боже, іди, іди з миром. <laughs> Да? Тобто тут важливо розуміти, на якому етапі це відбувається. Якщо ти тільки студент, ти типу ходиш, дивишся, о, а я ще тоді е, почала працювати з телеканалами, я почала бачити, як живе бомонд. Е, мене почали запрошувати, бо я там, ну, працювала е, в такій сфері, е, в общем, е, де мозок і мовчання – це найголовніше.
Угу.
Да? От, і я дивилася, але це було саме на початку кар'єри. А потім я для себе просто вперше дізналася, як це все достається і яка плата за це. Я сказала: ні, я такого не хочу.
Угу.
Я хочу по-іншому. Це сформулювало в моїй голові, як я хочу по-іншому. І воно почалось будуватись. Бо до переїзду я була там ведущим
Угу.
General Photo Oscar, я була на керуючих посадах у великих компаній, мене запрошували там як людину, яка ізвні заходить і працює.
Угу. Все розрулює, все робить класно.
Да, <laughs> да, да, все розрулює. Да. А тоді ще це не називалось якось S E O або ще щось, да.
Угу.
Тоді все було простіше, ти заходиш як якийсь топ-менеджер. Взагалі, що б ти не робив, ти був топ-менеджером.
Так, так, так.
Тобто це були дві тисячі другий рік, ну, двохтисячні, да, тобто розвал, потім куди ти не зайдеш, це ти везде топ-менеджер.
Угу. Так.
<laughs> Все, це як клеймо. Але я тобі хочу сказати, що для того, щоб не заздрити, це дійсно мають тебе оточувати ті люди, які вміють тримати інколи язик за зубами. Коли тобі погано, вони знають, що тобі сказати, а що треба не говорити, бо тобі може бути боляче.
Угу.
І це дуже важливо. Друга історія – це коли ти розумієш, що а, все, що у тебе зараз є, ти маєш навчитись цінувати.
Угу.
І а, Повторюся, що якщо людина щаслива у стосунках, біля неї нещаслива людина, у них комунікація переривається, які б у неї не були цінності.
Угу.
Бо а, бувають емоційні ці а, гойдалки, коли м, тобі стає так боляче, що ти сьогодні ти не свій. І ти можеш щось таке сказати, так образити людину, що вона тобі це не пробачить. І якраз історія, що в таких випадках краще трошечки розійтися, пережити якийсь момент. А у мене були такі подруги, які м- знаходили зраду своїх чоловіків, у них все було добре. І ти думаєш, боже, ну що ж таке? І, і, і чоловіки дійсно їх любили. Ну, були б гавнюками, аб'юзами, да, і, кимось, але вони дійсно любили. Але хотілося там, як то кажуть, кобила не захоче, то ти на неї не вскочиш.
Угу.
Да? Оце історія, коли просто махнула якось, і він біс попутав. Да?
Угу.
І, як, і вони можуть все життя шкодувати, але жінка з цим потім живе. І дай Боже, щоб у неї все було з добре самооцінкою. І друзі – це ті люди, котрі на емоційних гойдалках можуть підтримати і не дати упасти той самооцінці.
Угу.
І це така історія, що не всі можуть це пережити. Є люди, які вміють тільки радіти за тебе, є люди, які приходять, вони живуть тою енергією, коли тобі погано, і це не завжди токсичні люди. Це люди просто спасателі.
Так, я теж я вважаю, що це дуже сильно залежить від людини. Тобто, розумієш, е, наприклад, там в моєї мами, в неї, е, як в кіно, е, є подруги, з якими вони дружать все життя. тридцять-тридцять п'ять років в неї є одна подруга, з якою вона тридцять років кожен ранок починає, вони позізвонюються по скайпу, вони живуть в різних країнах, вони кожен ранок разом п'ють каву. Кожен ранок. Є подруги е, також з цієї компанії, які живуть в одному місті, в різних містах, але вони тридцять років разом і вони пережили смерті дітей один одного, вони пережили е, залежності дітей один одного, вони пережили е, свої власні розлучення, свої аборти, вони переживали разом е, і збагачення, і втрату цих грошей, і втрату роботи, і зради чоловіків. І, звісно, ми не говоримо про якусь співзалежність, так? Тобто, все одно, коли в твоєму житті, тобто здорові стосунки ми то так, то так, то так, то ми десь ближче, десь далі. Є періоди в житті, коли ти сам маєш е, відійти і зализати свої рани, да? Можливо, тобі і не треба це.
Так.
Ти розумієш, що в кожної людини, в твоїх друзів, в твоїх родичів є певна кількість ресурсу. Це не психолог, це не людина, яка може тобі дати безумовну любов і витримати накал твого нещастя. От до певної межі люди можуть щось дати, те, що в них є, а далі ні. І це не говорить про те, що вони байдужі, вони тебе не люблять, це говорить про їх можливості внутрішньо, те, що ми з тобою з чого почали. Є люди, які розуміють, як підтримати емоційно, а є люди, в яких немає цього взагалі в природі, але це не значить, що він тебе не підтримує. Він якоюсь дією думає, що він надав тобі підтримку. Він, можливо, думає, що тим, що зараз тебе залишить і дасть тобі пережити це самотньо, теж тебе підтримує, не заважає, не розпитує за речі, які тобі роблять боляче. І отут питання якраз в людині, яка переживає цей хаос або трагедію внутрішню. Якщо вона йде до своїх друзів і починає в них шукати психологів, рятівників, е- і тоді каже, да ви всі мене не підтримуєте, ви е- живете своє життя, а мені погано. От тоді питання до тебе, чому ти не йдеш до психолога, чому ти не... Тому що, по суті, хто такий психолог? Це конвеєр, так? Ти приходиш до нього, і він як мати або як батько надає тобі безумовний зворотній зв'язок. Він не може тобі сказати, слухай, я сьогодні так втомився, іди, да, іди, да, мені вже надо, я вже на свідання, у мене вже часу нема, у мене тут діти.
Іди десь друзям розповідай.
Ти оплачуєш те, що людина конвертує твої почуття, дає екологічний зворотній зв'язок, вона не промовчить у відповідь, да? Тобто вона надасться. І тоді, якщо ти е, борешся зі своїми перешкодами екологічно, а не як співзалежний, який хоче, щоб тебе спасли люди, які не можуть цього дати, тоді стосунки з друзями можна врятувати і пройти разом будь-які періоди. Якщо ми говоримо про людей, які дійсно знаходяться у жертвенній позиції, вони собі шукають спасателя, а тоді, звісно, вони обов'язково, як ти кажеш, вони будуть ставитись на позицію преслідувателя, і всі ці друзі будуть абсолютно погані. Не так підтримав, яке ти маєш право бути щасливим, навіщо ти мені розповідаєш, що в тебе, не знаю, там дитина отримала дванадцять балів в школі, якщо мені погано. От це деструктивно. Дійсно, з такими людьми ти не зможеш пережити ні щасливі, ні негативні моменти. Питання в тому, чи є можливість побудувати це екологічне спілкування. Тому в нас друзів у всіх мало. Одна-дві людини, з кимось подружив десять років, втратив людину, знову когось знайшов, а, а з кимось, ну, можна побудувати.
Ну, ти знаєш, тут є декілька моментів.
Це важко.
По-перше, ти зростаєш і, і чи стає людина для тебе такою ж цікавою, да?
Угу.
Тобто тут різний рівень миш-, мислення, того, як ти е, сприймаєш ситуації, як ти себе поводишся е, в тому ілі іншому оточенні або ситуаціях.
Угу.
Друге, це історія, коли м, все ж таки е, з'являються якісь стосунки.
Угу.
У мене є подруга, з якою ми були тридцять років, але в якийсь час я відійшла, бо там чоловік робив все, щоб вона взагалі ні з ким не спілкувалась.
Угу.
На це треба звертати увагу. І ще я хочу сказати, що є такий момент, те, що переживали наші батьки, те, що їх об'єднувало. І, наприклад, Ти теж міленіал, да? Тобто тобі три, ну, ні, тоді, ну, то плюс-мінус.
Мені двадцять дев'ять років. Так. Я ще хто? Я на грані.
Ти, ти щось між, між зетами і е, міленіалами.
Міленіалами, так.
Да, ну, це, типу, вважається двадцять п'ять років, але ну, кордони вони дуже стерті зараз.
Угу.
Це залежить від мислення і як ти над собою працюєш.
Ну і взагалі від системи родини, як тебе навчали і так далі.
І так, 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 так. І я просто хочу сказати, що, наприклад, я ще маю кілька друзів, але я дивлюсь, як відбувається у молоді. Ну, вибачте, щоб там знайти е, двох друзів, які тобі не позаздрили, коли ти там фотографував той салат або ще щось, це дуже складно.
Угу. Так.
Якщо тебе не, не катали там, не, не знаю, на Б М В або десь там ти не відпочивав, не знаю, на скалі, то це вже взагалі така історія, що тебе не будуть підтримувати, ти якийсь не такий або ще щось.
Угу.
Або навпаки, дуже глибокі люди, які самі з собою, вони а, а, шукають себе, вони ставлять для себе якісь такі межі, з ким вони хочуть, вони точно знають, з ким вони хочуть спілкуватися, з ким не хочуть. І якраз тут е, виходить на перший такий е, момент – це технології.
Угу.
Тому і звертаються, я почала опитувати, чому звертаються до чату G P T, і все починається з чого? Що ти спочатку впроваджуєш в праці, потім десь побутовий такий момент, там, що приготувати, що купити, як там здивувати, потім ти даєш якісь заклики до своїх потреб, а потім у тебе в якийсь момент твого життя відбувається ситуація, якщо ти більш-менш осознана людина, ти не тягнеш це на всіх своїх друзів, да? Ти не виходиш, не викидуєш це на них.
Угу. Так, так.
Бо, як ти сказала про психологів, в Штатах це норма.
Так.
Психолог це, це перша людина, щоб бути екологічним до, то, до тих людей, яких ти любиш. Тобто ти прийшов, вигрузив багаж, для себе прийняв якесь рішення або е, прийняв там якісь моменти в житті, да, і пішов.
Угу.
І ти спілкуєшся нормально, екологічно, не е, роблячи якісь там висновки стосовно життя друзів. Да. А у нас це ще немає такої культури. І тут історія якраз, коли ти розумієш, що тобі треба десь брати підтримку, хтось може не мати просто грошей. Тому для нього чат G P T за двадцять доларів поговорити, або просто безкоштовне, да, поговорити.
Так. Або безкоштовний, просто безкоштовний.
І якщо більш-менш свідома людина, вона не тягне туди, щоб зробити комусь боляче, да?
Угу.
Або просто вона там інтроверт і така, знаєш, я не хочу взагалі ні з ким спілкуватися. Да? Або, наприклад, вона розуміє, що у неї нема друзів. От просто нема друзів. Або стидно щось сказати. І вона йде і починає, окрім побутових робочих моментів, а вдруг я попробую тут наговорити, виплеснути, що буде.
Угу.
І із цього, що буде, починаються вже стосунки.